Привет! В общем, да, як ви поняли, сьогодні ми будемо малювати. Ну, не просто так, не просто з голови, а по туторіалу Боба Росса.
And I'm just gonna paint this. Literally just paint it, just like you were painting the barn. There.
Що він робить?
Just using that beautiful, using
А зачем це? Знаєте що, я, я чуть-чуть боюсь малювати е, олійними фарбами, того що в мене немає растворителя, я його потім не смию. Якщо я зараз вимажу цю досточку, я її просто потім не смию. Клас, робимо.
It's a pretty color. And let's go right up in here using little crisscross strokes. And I don't want the blue to get over into my wood.
Значить, такий арсенал кісточок у мене. У нього, значить, така кісточка, це для неба. Це така малярна, товста квадратна кісточка, яка в мене була та десь загула. А, кстати, у нас е, все серйозно, у нас аутфіт в тему, Ван Гог тут. Ван Гог тут. Йоу-йоу. І Ван Гог там. Не Боб Росс, конечно, но в мене нема кісточки, це проблема. Із квадратної в мене тільки така, ну це дуже маленька. Ну, короче, якщо не получится картина і не получится красиве небо, то у всьому виновата вот эта кисточка. Він, кстати, не сказав смачивать картину, не сма- смачивать холст, но я знаю, я прошарена. Так, смочили холст, хоча нам цього Боб, боберчик, Боб, Боб, Біба, Боба. Боба нічого нам про це не казав, але я це зробила. Знаєте, що я зараз поняла? Де моя <clears throat> синя фарба? Де, де синя фарба? А, я її держу.
Bruh.
<laughs> Я думала, це білий. Окей, як я так. Чо? Нічого собі. Що ж, погнали. Трошки він в пилі, кстати. Ну нічого. Це, кстати, так надо. Е, отак, думаю, хватит. О боже. Нет. Нет, це не должно виглядати так.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
Ну, я казала, без растворителя буде говно, потому что для олійних фарб нужен растворитель. Кажется, да, кажется, мы закончили. Это провал. Или не надо было смачивать олію ж с водою. Не взаємодія.
А я казала, це все, це все виновата кісточка. Ну, просто за те, що в мене не малярна кісточка. От вам і пожалуйста. Ні, ну можна сказати, що це моє авторське рішення, що це так я бачу небо, задумка автора. Я забула, чесно, я забула, що для цього нужен розтворювач, що він обов'язковий для олійної фарби. Або, або, а може, ці краски спортились, знаєте, скільки їм років? Два, навірно, два роки. От, ну, просто ніхто так не додумався рисувати небо. А от я додумалась. А от я молодець. Я новатор. Нет. Не то. Короче, відкривач ново, нового. Ноу-хау, все, ноу-хау. Ну, просто треба побачити в цьому щось особливе. Як казали великі люди, якщо ти не можеш змінити ситуацію, зміни своє мислення до цієї ситуації. От тут, я думаю, час застосувати цю а, мудрість. Я не знаю, що делать. Я не знаю. Мені не нравится. Ніяке це не, не творчество, ніяке це не мистецтво. І це, блін. І я не понимаю, в чому проблема. Це зіпсувалася фарба. Це із-за того, що я водою смочила. Це через те, що я не розтворила фарбу спеціальним растворителем для фарб. Я не знаю, із-за чого, через що. Ладно. Що ж далі робить наш Боб Росс? Не будемо. Це, ну це все із-за того, що у нього кісточка така, бачите?
Just quickly draw in a little sky.
По-любому.
As I say, this is the last show of the twenty-ninth series.
Та блін, ну як? Ну як? От это і от это? Ну, мені здається, все-таки, якби я не смачувала холст, було б так само. Це все фарба. Да, мені хочеться знайти винуватого, тому що я... Це не я, це не я винувата. Короче, давай, що дальше?
We'll get them to them one way or the other if they need them.
Ай, внизу? Блін, зачем? Буба, ти бачив, що у мене з картиною? Зачем мені ще внизу це делать? Ну, знаєте, плюс, ну, плюс-мінус, мінус, плюс. Нормально. Вертаючись до того, що кожна картина – це мистецтво, і немає такого, як, ну, щось негарне в малюнках, в картинах. Це все, як бачить художник. Я не знаю. Я так не бачу. Я, я, я правду кажу, це, я так, я нормально бачу небо. Все, короче, не, не судіть, не засуджуйте, реально. Я вам кажу, це не я. Це не моя помилка, це не моя помилка. Це не моя помилка. Стрес.
Я не знаю, що делать. Я просто ковыряю холст. Ладно, дивимося дальше.
There.
Может быть, мы что-то ще виправимо цю ситуацію.
Maybe we'll just do a little mountain scene today. Something very simple and easy. Stop and painting the seascape.
Блін, ну у нього схоже на море, у мене схоже на...
I got you.
괜찮아. 괜찮아요.
Я не знаю, він не добавляв ще нічого білого, но я хочу добавить. Короче, ладно, пока пытаюсь виправити ситуацію, розкажу. Розкажу, як я прийшла до малювання. Я вообще все дитинство вважала, що я не вмію малювати. Малювала якісь калячки і казала: "Ну, от бачите, я не вмію малювати". А потім от щось случилось. Щось... Щось случилось в моєму житті. І, да, і я намалювала свій перший малюнок олівцем. Пінтереста змальовувала, звісно, но всі так починають. Потім вже все більше і більше малювала сама. Але не олійними фарбами. От з олійними фарбами я не дружу, я не знаю. У мене якісь проблеми. Ну, я, чесно, я вірю в свою якийсь, в свій художній потенціал, що я щось все виправлю. Поки нічого не міняється. Так от до чого я казала про те, що я не... Я вважала, що я в дитинстві не вмію малювати. До того, що все змінюється. І насправді те, що ви кажете, я не вмію, я не можу, ви просто лінитесь. Або не знайшли свого натхнення. <laughs> А на що мені той Боб Росс? Знаєте, я і сама намалюю цю картину. Ну, реально. Ой, ну підтримайте мене, скажіть, що нормально. Нормально. Двигаємося далі. Ні, ну я щось подивилася в камеру, нормально так. Ну дивіться, як у нього скучно. Ну що це? Як у мене много, много мазочків, много деталей. Ну.
I just like to wash the brush.
Мыть кисточку. Да зачем?
<laughs> Just using the corner of the brush.
Белый я вже добавила.
Clouds are so free, they just sort of float around, have a good time. Just,
Блин, тоді для облачков я беру белый, беру другу кисточку. Ну, как бы начинаем. О, нет, ну, блин. От не буде такого ефекту, знаєте чого? Тому що фарба ще синя не висохла, і воно смазується, воно соєдиняється. <laughs> Знаєте, Боб Росс мені що-то портить картину, мені до цього нравилося, мені зараз уже не нравится. Ну, його тучки, його тучки мої.
just want some little basic shapes. Wherever, wherever. Up to you. You decide.
А мій, та ти бачиш, ти, блін.
When you have this much power, you have to make decisions in your world.
Так, що він там намішав, ну?
Midnight black, Prussian blue.
Midnight Black, Fresh, що? Midnight Black. У мене тільки Lamp Black. Нормально.
Я не понимаю, що вони, що з ними зробили. Що случилось? Дальше він сказав Passion Blue, у мене тільки Millery Blue. Берем. Дальше що?
This from Crimson Van Dyke Brown. Well, it doesn't matter.
У мене нема Crimson. Ну, Crimson це красний, коротше, це такий бордовий. Коротше, буду карміну, кармін брати. Думаю, тут уже вже не важно, яку брати краску. Дивіться, який у мене шпатель. Кстати, да, як у нього. Ммм, кстати, мішати все це дуже satisfying, дуже прикольно. Ням-ням-ням, а потім такий опа, шпателем і отак. Вау, мені дуже нравится. А что делать? Зачем такой цвет? Что это за цвет? Это тупо черный, блин. Коричневый. Ну, если что, у меня есть оранжевый, кстати. Дивіться, уже почти использовано. Ось настолько популярний у мене був оранжевий.
Let's do a, first of all, there, little roll.
А, у него должно быть серый, а у мене буде черный. Ну, ха. Я боюсь испортить тут. Ще, ну, ладно, хто не рискує, той не п'є шампанського. В моєму випадку вино. О как. Погнала. Сейчас в гори перекриють все недоразумение. Дивіться, вже какой-то, ну, какой-то вкус, вкус у цієї картини появляється. Тільки знаєте, що мені не подобається, що воно дуже чорне. Сейчас добавлю белого. О, це же получше, знаете, такой прикольный цвет получился. Во! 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 Хм. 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 Щось пішло не так, да? Мені кажется, щось я переборщила з горами, я увлеклась. <sighs> Ладно, надо подивитися Бобіка.
We'll have some good time. We'll just put a little indicator.
А, я поняла. Що тут так надо?
Now let's go back to that dark color we had. And maybe in our world, right here, right there.
Блин, надо, надо було дивитися його відео повністю. А потом уже что сделать. Ладно, мы не отчаемся. Мы всегда на позитиве. Мы все исправим. А щось я увлеклась, аж замовкла. Да.
Peak right there, wherever you want 'em. You just make the decision, drop it in,
Ну, дивіться, даже сам Боб каже, ви малюєте цю картину, ви робите, ви, вибір, це ваше життя, ви робите вибір. Все, ніяких претензій. Це, це шедевр.
grab it firmly and pull it. Give it a little pull right up to the edge there.
Ой, кажется, ми не домалюємо цю картину ніколи. Так делаю, так.
Firmly, каже. Мені так нравится, я не хочу размазывать. Я считаю, так надо оставить, хватит уже там мазюкать. Странні у мене гори странні, понимаете? Вони йдуть у мене по очереди, в лесенку выстроились. Четыре богатыря, вот, вот, вот они слева направо. Чимин, Чонгук, Тэхён. Боже, стало ще хуже. Я сдаюсь, короче, я расстроилась. Мне грустно. Ну, понимаете? А вот я не понимаю.
Touch, no pressure, no pressure, no pressure, and let it go.
А, и теперь мне дело бел... Короче, такі якісь мазочки у нього. Я не знаю, що я делаю. Це якесь говно. Я хочу їсти, я хочу... Все, я розстроилась. Я... Я не знаю, як у нього так виходить. О! Повидали? Вау! Ну, как бы да, как бы... А ви що думали? Ну, у мене все... Ну, ну... У мене будуть такі гори. Ну, понимаете, там уже такий товстющий слой фарби. Я не можу цим білим нормально провести, воно затрагує чорний, воно смешується і все.
It's a happy color. Once again, watch, watch, watch. Here he goes. Gonna push him.
Какой синий? Ты чё вообще? Какой синий? Какой синий? Извините, грузин уже включився в мене. Синій, ну, точніше, голубий каже, отут. Ой, що в мене по прическе? Ні, він не издевается надо мною, він просто якісь приколи тягне. Разве можна издеваться так над бідною девочкой? Що йому зробила не так? А що, якщо не вставлять вам відео оригінал? Думаєте, що так і надо. Мені не нравится оця гора. Оця гора. Ну тут не мажеться білий, ну не мажеться він. Конечно, сейчас попробую ще раз. Останній раз я пробую. Отак. Получилось. В общем, ой, все. Гора. Все, прийміть це як є.
And let's put a, another, another little mountain that lives right down here.
Новий Гурме Revelations. Легко для неї.
Такі гурме, блін. Він ще одну гору рисує. Окей, ще одна гора. Як скажеш, Бобік, як скажеш. Ще одна гора. Та, пожалуйста. Нормально. День другий. Апдейт. А я не купила растворитель. Раз. І я захворіла. Тому сьогодні ви будете слухати А С М Р. Я буду вам шептати на вушко, як прокурений старий дід. В общем, да. З новими силами, з новим духом, з новими силами, з новими амбіціями. Ми сьогодні продовжуємо наш шедевр. Я вам поближе, кстати, могу показать. Бо ви далеко, там вам очки приходилось одевать, наверное, щоб побачити. Да, ой.
Не подсохла, а знаєте, пройшло два дня. Я казала, воно буде сохнути вічність. Як вам вообще мій голос? Така, типа, немножко такий deep voice, як у Фелікс, як у Фелікса. Да, це я сьогодні. Вертаємося до Боба Росса. Він уже скучив за нами. Ми за ним нет. О, Зібров, Зібров. Бачив? Ой, я просто побачила його картину. А, кстати, в смысле? А в смысле похоже, кстати. Ну, ну, неплохо, неплохо.
See, both sides full of color. Let's go up in here.
О боже, він бере оцю кісточку, я називаю її хвост птички. От, хвост птички. Ну, чогось мені напоминає хвост якогось павліна.
Little evergreen tree.
О, no, він рисує дерево.
Just a happy little tree. Use a
Так, а що з горами? Подождіть, я гори ще не рисувала. Гляньте, у мене є обнова. Я тепер учитель. Guys! Кажется, я збіжала з якогось сайта. Не підскажете, з якого? Не надо. Я поробила фотки з цими очками, ну це просто, ну... Я б хотіла таку вчительку. Боже, стола не хватає. У мене тут я вже краски на планшет ложу. Погнали. Чорний. Це, якщо що, я повторяю ту смесь для гор. Так, хватит. Yes. Червоний. Червоний. Таким способом щось не закручується. Цікаво чому. І оранжевий, помаранчевий. Мені кажется, чорного надо ще менше. Ладно, сейчас белый, белый. Білий, як завжди, спасе нашу ситуацію. Окей. М? Сьогодні, знаєте, перший день я така була якась розгублена, щось тут не понімала, що до чого. Сьогодні така професійна, да, така вже на опиті. Ага. Опыт куда-то улетучился. Так, надо ще білого добавить, мені кажется. Ну, знаєте, я менше балакаю, то і хорошо получается. Перший день я більше балакала, чим робила, і ото і получалося що-то непонятне. Ой-ой-ой, мені страшно, мені страшно, мені страшно. Нормально, знаєте, це все больне горло влияє. Вторе дихання відкрилось. Чи закрилось. Щось моє, моє відео стає скучним, да, коли в мене все получається так хорошо. Коли я не психую, не кидаю краски тут. Ой, э, хочу похвастаться, да? Что надо щось рассказать, пока я оце делаю. Короче, есть така штука, щоб качать пресс. Це називається вертикальна планка. Це, ну, така машина. Ну, короче, ти так отак держишся і підтягуєш ноги до себе. На спеціальній подушці, яка їздить. Ну, в общем, я коли її тільки для себе відкрила, я змогла з большим трудом зробити десять раз, і то десятий раз це був просто я тряслась, як, ну, трясогузка, птичка є така. Так от, вчора я зробила два підходи по п'ятнадцять раз і не тряслась.
You know, you know what I mean? Да, немножко похвастаюсь, но могу, имею право. Часом я замешала такий якийсь колір. Такой вот. <laughs> Непонятный. Так, ну что, что там дальше? А, точно, дерево, боже.
There we go. I'm gonna take some black, Prussian blue, sap green, and a little Van Dyke brown.
Бобик нам все сказав, все розказав. Короче, состав той же самий, що на гори, тільки зелений. Зелений. Отакий у мене, кстати, нова краска. Да, це нова. Нова, я ще нею не пользовалась. Ой, зачем я понюхала, боже, наркоман якийсь. Дивіться, от така от. Делаем таку полосочку. Не, не слухайте мене, нічого не работає. Ну, дерево ж. А ну-ка, я подивлюся вашими глазами. Ага, нічого не видно, понятно. Ну, в принципі, і мені не дуже видно. Ну, типа, якісь дерев'я, нет? Чорні. Одна менша ёлочка, друга більше, все хороше. Чесно, сказать, що я рисую по туторіалу Боба Росса, даже сложно сказать. Я даже не подивилася расположение дерев. <laughs> Сама так решила.
And just put in just a little water line.
Отут water? Так у мене тут синього немає. Надо добавить синій. Такий у мене якийсь получився голубий. Отут. Ага, прикольно, да? Ну, прикольно. Ну, согласитесь ж, прикольно, нет? У Боба, у Боба Росса свій стиль, у мене свій стиль. Так, беремо так. У нього, конечно, другий чуть-чуть шпатель, там, ну, короче, друга форма у нього. Но ми справимося з цим, що у нас є, правильно? Нормально? Зайдет в Лувр. Пойдет? Я вместе с ним в Лувр. Ну, нормально, что-то похоже на воду, что-то похоже. Что дальше? О, уже чуть-чуть осталось.
Touch, pull straight down. It's important that it goes straight down.
Ага. Ага. М, блин. Короче, що отут отака лінія, і вона, по суті, йде отак. А вона в мене так не йде, бо в мене краски якісь сухі. Ні. З кожним... Ні.
Just want to create maybe some little bushes live right here. Okay, we're not too
Капець, і він отут делає, отут все чорне тупо. Прикольний чел, прикольний дядя. Головний прикол же ж Боба Росса в тому, що по його туторіалам, як він каже, а можуть малювати всі. Хто не мав ніколи досвід з малюванням, а всі можуть по його туторіалам щось гарне намалювати. <sighs> Мені кажется, десь він нас обманує. Отут він просто делає такі кущі отак до конца.
Ну, я не знаю, що ти там мене делали. Казалось, да, коли я дорисувала гори, казалось, ну, все нормально, да, вроде бы. Щось буде хорошо. Потом, оп, нарисуй-ка дерево. Нарисовала. <laughs> Вот так. Такі кущі. Ужас. Согласна. Це якийсь ужас. Я подозреваю, що тут тоже будут кущі. Поэтому я сразу их забью. Зуб даю. Я таку уже картину рисовала по его туториалу. Вот, желтенькие кущі. Угу, угу, да, по-любому. Сейчас он скажет, смешайте оранжевый, зеленый.
And we'll go right through some yellow because it had blue and black in it. When we hit that, it'll turn green. And just high
Ну, я ж казала. Ну, салатовий. Зроби, каже, зроби салатовий. Берем зелений. І оранжевий, потому що жовто... А, у мене є жовтий. Ребята, оказывается, я купила жовтий колись. Так, берем. И главное сейчас не обосраться. Оп, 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 оп. Ой! Добрый вечер, ще, ще сісти в краску не хватало.
I just wanna be part of your.
Ну, не обращай внимания на оці дві чорні плями, вони теж заростуть кущами со временем, да, ми там ще семена посіємо, воно заросте. Ну, поки, конечно, воно дуже чорне, я б ще жовтого добавила. Бо от прям не хватає цього контрасту, все таке темне. I got it back, I didn't see it coming. Блин, я, я подсела в последнее время на Эдисон Рэй. Кажуть, що вона нова Брітні Спірс. А Брітні Спірс ми всі любимо. Ну да, так уже немножко акцентнее, да, видно, що це дерева там, да, чуть-чуть. Мгм, мгм, мгм. Вот этот колір дуже гарний. Мгм. Exactly, that's what I'm talking about. Сейчас. <laughs> Тихо. Що дальше там наш Бобік?
paint. Create a curve. It goes to the top. With that,
Ну да, у нього от прям, прям він делає якісь вигу-вигу, жагу-жагу. <laughs> Такі собі кущі. Я не... Ну, зараз добавим білий. Білий все вирішує. Я вам казала це вже. О, ну так, я ж, ну. Блін, подивіться на цю естетику просто. Ммм, колір. Так, щось мало жовтого. Жовтого мало, срочно жовтого добавить. Аж настроение поднялось, не знаю. Ну, може, тому що малювання моє хобі. Через когось.
Low battery? What do you mean, bro? Окей, я вернулась. Ну, потому що сів телефон, і я це все время ждала, поки він зарядиться. Я чуть-чуть домалювала, чуть-чуть без вас тут похудожничала. Ну,
Да-да.
я дорисувала отут такі різні оттенки синього, щоб зробити якусь більш-менш річку. Ну і домалювала ці кущі. Що вам сказати? Така картина, конечно. Я, я просто даже не знаю, як, як ісправити цю ситуацію. Я передивилася його відео ще раз зараз спочатку, то розумію, що я роб... ну, все, нічого неправильно. Починаючи з неба. От з самого начала блін комом пішов. Ой, мені вже цікаво, як я це все буду зараз відмивати фері. Даже ісправити нічого не ісправиш. Я предлагаю закінчити на цьому, тому що тут уже нічого не виправиш, нічого вже не, не поробиш. Так, як є. Пишіть, скільки ви поставите із десяти, із десяти балів цій чудовій картині. Дарю вам, дарю вам всім її. Скріньте. Так у нас получилось. Вот такі ми художники, такі ми творчі люди. От, зараз вам покажу мій робочий стіл. Ну, якось так. Да, кстати, носки дуже, дуже важний е, предмет для малювання. Короче, все. Всім пока, всім удачі. Хьонджин каже пока, картина каже пока, я кажу пока. Не малюйте по Бобо, по Бобі Росі, а малюйте самі, і все буде у вас хорошо, а не от это. Я пішла все це отмивати, просто я вся в говні, стол в говні, горло болить, картина не получилась, комар сидить. Ну, такий день. Боже, даже штатив в краске, все в краске. Що мені робити без, без растворителя? Уф.